50 копійок України 1992 року. Виготовлені з латуні. Брак полоси. На аверсі зображено тризуб. Через нього бачимо, горизонтально проходять вверху полоси. По боках колосся пшениці також проходять полоси. Внизу листя каштану йде, в самому низу по центру дата, зверху напис "Україна". Гурт монети приривчасто-рифлений, мілкий. Реверс, напис 50 копійок, по колу ягоди калини з вінком у вісьми ячейках. Ціна на сьогоднішній день таких монет в залежності від підштампу розпочинається від 10 доларів, друзі. Ця була куплена за 12. Є набагато дорожчі підштампи. Я монетки такі купую, фото висилайте на пошту. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.